Нарешті хоч хтось відкрито сказав правду про Р П Ц. На це відео мене надихнули глибокі слова пастора Марка Бернса про те, що Р П Ц – це не церква і не релігія. Це справжня пропагандистська машина з хибною вірою, яка сіє тільки страх і ненависть.
Ми виявили, що навіть російська православна церква використовує віру, щоб приховати звірства, які робить російська армія.
A, a magnificent job in pushing that agenda so that it softens the evil that hides behind the religion.
І тепер ми знаємо, що не можна оголосити, що завдяки вбивству українців можна отримати благословення від Бога.
And we discovered that um, even with the Russian Orthodox Church, uh, that is uh, using faith to hide the atrocities um, that is happening through the, uh, through the, are opening up our mouths and declaring the truth uh, so that people don't be dispelled by the lies that are coming from the Kremlin.
Це не релігія, це культ, це хибна ідеологія, і її слід відправити у самісіньке пекло. Але я радий, що є люди, як я, хто говорить та поширює правду, щоб люди не піддавалися брехні, яка йде з Кремля.
Or there are many faiths, particularly the Russian Orthodox community, is, is an extension.
Бо, по суті, віра, зокрема російська православна спільнота, це продовження Кремля.
Бог ніколи не підтримує вбивство невинних дітей, жінок і священників. А справжній священник ніколи не буде освячувати зброю та танки. Дякую вам, пасторе Бернсе, за те, що голосно говорите правду на території моєї рідної України. Я українка і учасниця міжнародного руху науковців і волонтерів «АЛЛАТРА». І з власного досвіду знаю, що таке гоніння від Р П Ц. Тому що саме вони першими почали гоніння на міжнародний рух «АЛЛАТРА», в результаті чого мені довел-, мені довелося покинути територію своєї держави. Багато років руками агентів Р П Ц в Україні, такими як Ірина Кременовська, створювалися наклепи та писалися псевдоекспертизи, завдяки яким Кременовська намагалася визнати рух «АЛЛАТРА» сектою. Але на ділі справжньою сектою виявилося саме Р П Ц. Конституція України гарантує кожному громадянину свободу слова та віросповідання. Я дуже рада, що зараз все більше лідерів та дипломатів стають на захист прав звичайних громадян. І за це вам велика вдячність.